Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним? А для мене то найменше, щоб судили мене ви чи суд людський, бо я й сам себе не суджу. Я бо проти себе нічого не знаю, але цим не виправдуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Що найперше, це те, що Павло говорить про те, що він найменше своєї уваги приділяє тому, що про нього говорять люди. Тому що він каже, що я і себе сам не суджу, розуміючи, що може дати неправильну оцінку навіть самому собі. І він не думає про те, погано чи добре говорять люди, тому що розуміє, що головна оцінка в його житті – це оцінка Господа, який вимагає єдиного – залишатися вірним своєму служінню, своєму покликанню. Це те, на чому концентрується Павло. Тому що якби він, як служитель, звертав увагу на всіх, хто говорить про нього щось погане, він не мав би часу зробити всю ту роботу, яку він зробив, будучи на землі.